Не знаєш, який мікрофон підібрати під свою задачу? Салют! На зв'язку G36 Studio, і в цьому відео ми поговоримо про види мікрофонів, які вони бувають, яка між ними різниця та який саме обрати тобі. Поїхали. Тож з очевидного, для чого потрібен мікрофон? Запис твого джерела звуку, дякую, капітан Очевидність. Це може бути твій вокал, твій інструмент напряму, як то акустична гітара чи барабани, або електруха чи бас через комбік, або голову з кабінетом. І все це схожі за суттю, але все ж різні задачі, де під кожну потрібен свій мікрофон. І щоб коректно обрати потрібний, треба розібратися з тим, які вони бувають. Динамічні мікрофони самі звичайні, так би мовити, ті, в які ти любиш покричати в караоке, бачиш на сцені та у модних подкастах, особливо той чорненький, який юзає кожен другий. Їх головна фішка в тому, що вони живучі, невибагливі, реагують на звуковий тиск, і це означає, що чим голосніше ти кричиш, тим більше інформації він отримує, але при цьому не підбираючи все, що коїться навколо тебе. Наприклад, якщо ти ведеш свій подкаст з туалету або гаражу, то чутно цього майже не буде. Гарно підходить не тільки для подкастів, а й для запису барабанів та електрогітар, бо можна вжарити на повну і не переймати, що він від'їде після першого ж паверкорду. Конденсаторні мікрофони – найпопулярніший і найлогічніший вибір для запису вокалу. Це той майк, який ти бачиш в муві та кліпах, в якій круті чуваки навалюють свій стаф, який ти потім слухаєш на спотіку. Дуже чутливі мікрофони, які передають кожен нюанс голосу та інструменту, який в нього пишуть. Тому по більшій частині їх використовують саме в студіях звукозапису, бо якщо писати в них в непідготовленому приміщенні, то ти зрозумієш, що записав не тільки свій голос, а й як працює холодильник на кухні, сусід зверху п'є каву, та як думає твій кіт, бо він дуже голосно думає. Лампові мікрофони. Суть та ж сама, що у конденсаторних, але вони можуть бути ще більш чутливими, звучати ще красивіше, жирніше, об'ємніше. Якраз за рахунок лампи, яка у них присутня, звук стає ніби 3D. Але головний мінус, що хороші вони коштують від 4 тисяч баксів і можуть долетіти спокійно до 30 тисяч баксів. Стрічкові мікрофони, олдскульні як із вигляду, так і по саунду. Це ті мікрофони, які ти міг бачити у муві про 50-ті та 60-ті роки. Здоровезні, дивакуватого вигляду, схожі більше на пристрій для тортур, ніж для запису, але при цьому вони дуже круто, тепло та об'ємно звучать. Круто підходять для запису барабанів, будь-яких гітар, фортепіано, духових та струнних інструментів. Тож, як ви бачите, вибір є досить великий, і під кожну задачу можна обрати те, що підходить найбільше. Але пам'ятайте, чітких правил тут немає. Кожна задача різна, кожен голос та інструмент, як і виконавець, різний. Тож обирайте те, що підходить саме вам. Побачимось.